Сьогодні у нас на Т О прибув Hyper двадцять п'ятого року на Т О. Повне Т О, перемащування, е- регулювання, встановлення допів, встановлення нової резини, руля, рідин і тому подібне. Сьогодні будемо ним займатися. Так у нас виглядає маятник від Hyper. Дуже масивний, класно зроблений. Дуже сподобалось, що тут не тільки втулка, а й бокові також є втулочки. Дві штуки. Тобто йде центральна і бокові, щоб не стиралось і центрувалось також. От. З заводу, в принципі, є смазка, небагато, але є. Також є сальники непогані, рівні, все нормально. І це дуже хороша конструкція. Гарно зажимається, немає ніяких люфтів, немає ніяких проблем. Такий слайдер, такий уловлювач, фрезерований, повністю залитий. Далі у нас йде такого плану лінк. Також йде на втулках, тобто підшипники е, насипні, насипні підшипники, центральна втулка і дві бокові плюс сальники. Так само костяшка, цей сапог. Ну і саме круте — це амортизатор. Просто все під руку, не треба ніяких ключів. Є бачок. Також тут потужна втулка, амортизатор на Hyper. Такий стоїть стоковий. Дуже-дуже виглядає потужно. Зроблений дуже якісно. Ніяких косяків не бачу. Є підкачка. Також тут є регулювання трьох типів, навіть чотирьох. На хороші втулки.
Так виглядає рама Hyper. Дуже-дуже мені подобається цей фільтр. Точніше його корпус. Бачите? Повністю прилягає повсюду. Нема ніяких зазорів. Взагалі, що з внутрішньої сторони, що з зовнішньої. От. Повністю рівненький, ніяких косяків, ніяких загибів. От, пряма лінія. Повітря дуже добре має циркулювати, втягуватись. Взагалі супер. Ідеально, я б сказав. Так, маятник помазали водостійкою смазкою, забили з усіх сторін. Так само лінк. Забили смазочкою, все гарно. Починаємо далі збирати. Так, ще одна важлива інформація. На цій рамі на Hyper двадцять п'ятого року вже є дуже великий плюс, що зробили е, можливість зняти свічку без зняття двигуна чи якихось маніпуляцій. Ну, просто знімаєте бак, ну це стандартно у всіх. Знімаєте катушку, катушка тут кріпиться. Знімаєте катушку, на свіч тут є технічний отвір. Витягуєте насвічник через цей отвір. Все, у вас, у вас повний доступ до свічки, собі замінюєте, ніяких проблем. Тобто зробили взагалі супер. Косяк з цим, але мені здається, що це набагато важливіше. Навіть якщо з лапкою робити якісь, тут можна трошки підпиляти, тобто вона теж буде працювати. Так що в цьому плані от Hyper виграє у всіх конкурентів. Так, щоб достати свічку, нам потрібен такий ключик на шістнадцять з таким кулачком і перехідничком. Все ставиться туди, тріщітка, можна витягувати. Ставимо фірмову анжиковську свічку для клієнта, так, щоб вже було. Так, усі контакти у нас обробляються спеціальною змазкою. Забиваємо, забиваємо повністю. Воно тримає, щоб вода не попадала, волога.
Тобто обробляємо насвічник, обробляємо повністю всю електрику, щоб ніяка волога не помішала нормальній роботі. Замінюємо масло в В Л Ц. В одне перо йде п'ятсот п'ятдесят грам. Також повністю промажуємо підшипник рульової траверси зверху. Також мотюлівською водостійкою змазкою все обробляється. Далі будемо заливати нове масло. Так, мотоцикл готовий, повністю зібраний. З допів стоїть <clears throat> захист двигуна. Все перемащено, перетягнуто. Руль рентал. Встановлені алюмінієві кріплення захисту рук. Замість замка зажигання стоїть кнопка, так зроблена. Тут кнопка під світло, стоп, старт.
Також боковик.